Привіт! Ви коли-небудь замислювались, чому так приємно ходити босоніж по траві чи піску? Сьогодні ми поговоримо про босоноге взуття, що це таке, чим воно корисне і чи варто його спробувати. Босоноге взуття – це спеціальні моделі взуття, які імітують природне ходіння босоніж. Вони мають мінімальну товщину підошви, відсутність підйому п'ятки, широкий носок для природного розташування пальців. Це взуття дозволяє нашим стопам працювати так, як закладено природою. Чому ж це корисно? Ось декілька головних переваг. Зміцнення м'язів стопи та гомілки, адже вони працюють природно. Покращення постави через відсутність високого підбору. Природна амортизація. Стопа сама регулює навантаження. Кращий баланс і координація завдяки більшій сенсорній взаємодії з поверхнею. Отже, босоноге взуття – це можливість ходити природньо та піклуватись про своє здоров'я. А ви пробували таке взуття? Діліться враженнями в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!